Це наша історія виживання. І в цьому випуску ви побачите.
Один за одним.
Рубай. Владос.
Правда?
Да, я прямо.
Давайте, давайте.
Там три тіпа на тебе біжить, темпо!
Ты умрешь сегодня, оп. <laughs> Тарань. Высаживаюсь.
Не можу вийти, двері закриті.
Высаживаюсь, подожди.
Але починалось все так. Нас було четверо, і ми тільки почали грати. Треба було побудувати базу, але ресурсів у нас для цього не було. Тому ми сіли на нашу чорну BMW, як Пончик каже, файна халера, та поїхали збирати ресурси.
Бодя, а може чорнуху музику включиш якусь?
То місто давай направо.
О, все.
Вона вже работает. Зліва.
Сзаду, зліва, вперед топи. Сильно не газуй, чтобы не занесло.
По мені дали хід, по мені дали хід.
Давай. Хорошо, хорошо.
Не переключається.
Мене було?
Наліво, ще одного вбив.
Мене вбили.
Наліво. Наліво, все, тормози.
Єбать!
Ебаться. Все, тихо.
Ми їхали шукати матеріали для бази, а знайшли тільки пізди. Ми втратили нашу чорну беху, втратили всю нашу снарягу. Але потім Владос згадав, що у нас в лісі захований маленький схрон, де є гвозді, і ми можемо побудувати маленьку базу.
Можна хтось, я буду рубати, хтось заносити прям метр від бази. Щоб це було швидше.
Не рубати біля бази прям дерева аж.
Вона
Вони зараз після рестарту цей, да.
піднім.
А що, у вас немає рюкзаків? О, темпо.
Три штуки з одного дерева. Я ж більше не рубаю, щоб вони не падали один за одним.
Рубай.
О! Бля, я думав, що я не замахнувся.
Владос.
То, що нам вдалося побудувати, складно назвати базою. Це скоріш був маленький курятничок. База була настільки маленька, що Пончик був змушений спати з Владосом в одному спальному мішку. Але Пончик сказав, що так навіть краще. Так він відчуває командний дух. Саме цінне, що у нас залишалось, це був броньований дінгу. Тому ми взяли його та поїхали лутатись. Нам були потрібні гвозді для бази, нам була потрібна зброя, нам було потрібно все. Поки ми їхали, ми побачили чорну беху, саме таку беху, як у нас була. Треба було їх ловити.
Є шанс, що по траве их занесет.
Де вас зліва, де вас бачу. Ага, да, ви сейчас, подожди, вони готуються висаджуватися, подожди, нічого не робимо. Не робимо, не робимо, не робимо, не робимо, не робимо. Висадка, задор, висадка, висадка, задор, ти висадка, висадка, висадка.
Моя сторона не зажата. Там один, там один, там один, там один, там один.
Є.
О! Стой!
Добрав.
Всередині був тільки один гравець, ми забрали з нього снарягу, один з наших пригнув за кермо та поїхав на трейдер продавати беху. І коли ми тільки від'їхали, Бодя крикнув, що когось бачить. Це вже був броньований Хамві.
Машина справа.
Бачу, бачу.
Преслідує?
Ну, ми не догоним. Броньований?
Не бачу.
Тарань. Высаживаюсь.
Не можу вийти, двері закриті.
Высаживаюсь, подожди. Засадил. Бодя, в машину и грузишься. Бодя, в машину. Все, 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 спокійно.
Ви грузіться.
Подожди, тут дурдомчик понесся. Сідаю.
А ось це вже був гарний улов. Всередині машини були будматеріали, снаряга та трохи грошей. Плюс сам Хамві коштував. Ми вирішили це все продати та купити вертушку. Так, це було глупо, тому що на базі у нас не було місця доставити цю вертушку, але Пончик сказав, що він пілотірує як Бог, і нам ця вертушка ну супер дуже потрібна. Поки ми літали і вирішували, куди нам краще злітати, ми побачили, що на карті є місія, і нагорода за цю місію була броньована автівка. Але проблема була в тому, що хтось цю місію вже захоплював.
Так. Я закрив.
Двери закрываю.
Ти, Пончик, може, пролети у них там по березі, глянь.
Нет, не пугай их, не надо.
Ні.
Вони будуть, походу, в сторону цього берега підтягуватися.
Я 200, тип біля контейнерів.
Терти електрозавоз. Електрозавоз. Швидко. Я прям тут.
З постріла, б.
Терти електрозавоз.
Одного забрал.
Там три! Три тіпа на тебе біжить, темпо! Оттянись!
Плюс оттяжка.
Три!
Понял. Фулики.
Да, він між контейнерами.
Ти мене бачиш?
А, я тебе бачу.
Сідати.
Куди летіти в базу?
Одного забрал. Откатываюсь.
Тут?
Зараз.
Наліво поверни.
Одного сложил.
Пиздець.
Половина.
Тепер направо.
На базу. Ось тут Коля.
Все, аптечки, союзы аптечку, прикрытие.
Вони десь по контейнеру. Мені в спину!
Плюс, плюс, плюс. Тебя забрали?
Ні-ні-ні, ліг, мотаюсь.
Живи, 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 живи.
В спині в мене був.
Акула, перекидывайся там, де ти був до цього. Треба откинуть цих пацанов. Принял?
Куди? В поліцейку чи відкинуться наверх?
Там, де ти був до цього.
Плюс.
Забрал одного. Я хуй катаюсь. Ремонтувати є чи плитку?
Є.
Макситка є, тримай.
Дай.
Тер ти візьмеш в вертику, як будеш висаджуватися цей аптечку.
Дякую.
Аптечки, аптечки.
Штуки дві.
Акула, з тебе спостереження чисто за воєнка, щоб вони не виїхали.
Дві штуки.
Там транспорт, понял? Там транспорт.
Плюс.
Я сейчас буду регениться, намагатись вижити. Що в тебе по ХП, Ладосик? Ти теж не дуже, а? Все, понял.
Опа-па, це по мені.
Сейчас спробую помочь.
А дай орієнтир.
Накалив. Під деревом, під деревом, під деревом. Біля дороги під деревом.
Який міст?
Не бачу. Біля дороги асфальтна, да? Чи ЖД?
Да-да-да-да-да.
Асфальт?
От як от тут стріляли, там ось от дерево перше стоїть велике, він упав туди під нього.
Відкрий двері на себе.
Я понял, на мені.
Та ти двері відкрий.
Мінус.
Больно.
Мінус, мінус.
Нам дуже пощастило, тому що на місії було багато людей, але ми втратили тільки одного з нас. Нагорода за цю місію був хаммер, тому ми послали одного з наших хлопців, Тертова, щоб він відвіз цей хаммер в ліс та заховав. Поки Пончик літав на вертушці, він побачив базу в лісі. Зверху цієї бази стояв ще один вертоліт. І у нас було з собою дві відмички, тобто два локпіка – це шанс відкрити цю вертушку.
Пана. Терти, не забудь локпіки взяти.
Скільки брать?
М?
Всі бери 5, всі 5 бери. Тільки двері лише відкриті. Давайте, давайте. Скажете, коли сіли.
Сіло. Локпіки забери.
Забрав.
Все, закривай двері.
Все, пацани, давайте, контроль. Контроль тільки кажу.
Що, прям туди, да?
Закривай двері, поки терти, поки закрий двері. Прямо туди, тільки на задню частину, противоположну від спота, де стоїть вертушка, понял? Пытаешься.
Угу.
Если вертушка упадет, ну упадет.
Тут вроді вихід один до вертушки.
По-моему, справа частина, я наче його бачу.
Abandoned base.
Забейте.
Це місія раз.
Я розумію, що це довго, але ну мені тут важко сісти. Висадка.
Вийшов.
І зразу.
Двері закрив.
Дав я возьму.
Полетел, полетел, полетел.
Так, а тепер подивіться, будь ласка, наявність дверей там.
Є, двері, є вікна. Три вікна.
Все, двері бачу, двері бачу.
Ні, давай так, двері, які є. Там, де я?
Да.
Все, тоді я контролю, до вас навіть ніхто не зайде.
Ну, все, я полетів на базу, візьму, якщо щось, гроші, куплю ще один лутпік на крайняк. Мені баз, мене вже там не треба, да?
Все, тих, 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 тих.
Ні.
Крутиш з цієї сторони, да.
Єсть.
Есть! Хорош!
Хорош. Так, треба остальні
Сідай.
Я ремонтую вже.
Так, почекайте, поки він піднімається.
отмички
Ні, ні, стій, стій, нашу ремонтуєш, нашу, нашу,
А він не поклав?
Я крию.
Дай.
Нахуй воїна клав.
Go, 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 go!
Давай, давай.
Go, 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 go!
Давай.
Щас, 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 щас. Зажав shift, держу.
Давай! Давай!
Нам ще раз дуже фартануло. Ми скрутили другу вертушку, відвезли її на ринок та продали. Денег у нас було море, але проблема була в тому, що бази у нас досі не було. Тобто вона була, але дуже маленька. Тому ми вирішили деньги просто спрятати. Класика, кастрюля та копаємо схрон в лісі. Ми повернулися на базу, побудували пару кімнат, побудували гараж для машини, і місця більш-менш вистачало. Пончик при цьому відмовився переставати спати з Владосом в одному мішку, сказав, що це такий тімбілдинг, але хто я такий, щоб засуджувати. Поки ми луталися, ми знайшли ключ від кімнати, де є сундук. Тобто ти приходиш, відкриваєш кімнату та вскриваєш сам сундук. Тому беремо Дінго та їдемо.
Давай.
Можна? Виходжу.
Го.
Ну, як сундук відкривається, далеко чути.
Ну, бр-бр-бр, нічого, да?
Просто мусор. Просто мусор.
Машина.
Машина.
Де?
Вверх поїхала. Їдь за мною. Я буду її перерізати.
Давай, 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 бачу, бачу.
Бачу теж.
Дал наче влучання.
Розворот, пішла на розворот.
Да, гони їх сюди, гони сюди.
До вас їде, на вас.
Давай.
Їде на вас.
Плюс.
Бачу. Секунду.
Ховайся, Темпо зараз на тебе.
Ріж, ріж, ріж її.
Все, 200.
Попал, блядь.
Хорош.
З цього маленького Фольксвагена ми майже нічого не забрали. Тому ми їхали лутатись далі. Ми побачили, що падає airdrop. Ми знали, що це буде нелегко, але нас було четверо, і ми були готові. Єдина проблема була в тому, що хтось мав ризикнути, побігти до airdropа та відкрити сам ящик. Ми вирішили, що це буде Владос.
О, так. Владос пошел. Знімайся, як прийшов. Останній капонір десь там.
Да, щас.
Владос, знімайся. Як прийшов, біжи.
Понял?
Нема обзору.
Не бачу теж.
Появится, появится.
Типа 23
Біжи, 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 двоє.
Минус.
Хорош. Там ще один, ще один.
Оттягивайся, перехвачу, оттягивайся, перехвачу. Ще гіль, оттягивайся. Вкатуйте, пацаны, вкатуйте. Фул гіль.
Ні.
Санек, вийди з бою. Єб...
Красавчик, в тебе біжить.
Біжуть, біжуть, біжуть. Владос, вони тебе бачили. Сйоб. Понял? Прийняв?
Угу.
Один знизу, один зверху. Просто Тише. Один зверху наді мною буде, один знизу.
Одного забрал. Откатываюсь. Забрал второго.
Багато луту ми зібрали. Ще більше луту ми залишили, тому що страшно було бігати по лісу та шукати його. Ми стягнули все це в машину і були готові їхати. Поки ми все це робили, Арес побачив в лісі ще одну машину. Він мав локпік і він її відкрив. І це була не просто якась машина. Це був майже спорткар.
Бля.
Ну, сука, сверлить як картинг. Ти що воно робить, Бодя? <laughs>
1000 очків вже набрав, 1500.
Ти ще сам свічку спалиш.
Ти мені ж?
Ты умрешь сегодня, оп. <laughs> Потасовка пошла.
Бля.
Пьяна драка в баре.
П'яна, <laughs> хотів сказати, п'яна, точніше, п'яним в барі, блядь, не так махаються.
Я не поїду в СІЗО.
Кусив такі ган.
<laughs>
В принципі, ми знайшли все, що нам було потрібно. Одна фулова машина з лутом вже їхала на базу, ще одна машина їхала на продаж, і ми бігли з фуловими рюкзаками. Тобто головна задача була просто добігти до бази. Нам не потрібно нікого було зустрічати. І як завжди буває, коли ти нікого не хочеш зустрічати, відбувається так.
Оп, оп, оп. Отлично, отлично. Давайте сховаємося, його приймемо.
Давай, давай. Нас шукає.
Да.
Точно нас шукає.
Диви, як низько, диви, як низько.
Насовал! Десь 4 влучання, чуєш? 4 влучання.
Хорош, хорош, но ми його все рівно не б'ємо. Ну, я не бачу нікого.
Підтягуйте сюди ближче до мене. Це була ровно та половина. Скоріше за все, будиночку. Зараз подивимось. Да, машина, машина, машина.
По дорозі? Бля, не бачу.
Нет, хаммер, хаммер, гелик.
Я не бачу де.
Направо, гелик, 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 право. Висадка, походу.
Одного, походу, мінус, не впевнений.
Ще, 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 флангую.
По мені, по мені, на мені.
На мені. На мені, на мені. На камнях, на камнях, тут на камнях переді мною, чувак. Просто мінус, мінус, мінус агресів.
Розмінявся, розмінявся,
Мінус, ні,
Ще, ще, ще.
розмінявся.
мінус забрав.
Понь, кого ми втратили?
Нокнутий, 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 я
Все, все,
Ні, ні, все, я його забрав,
нокнутий.
все, тихо, тихо, ще, ще, ще.
я його забрав.
Ще.
Біля машини дивіться. Бля, я стільки в нього зажав.
Я мав забрати біля машини.
Окей.
Тишину, тишину, тишину.
Аптечку дам.
Ліг.
Тишину.
Тише.
Ух ти, бля, він мене соткою нажав.
Тише.
Не, щось не то, щось не то. По мені працюють. Я поганий. Не розумію звідки. Згори, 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 з темпу, десь своєї згори.
Плюс. В будинок щемісь, дам тобі аптечку.
Походу з темпової гори десь.
Всередину, всередину біжи, дам аптечку.
Всередині, я всередині.
Вікна не віддайся, на.
Все, знімайся.
Подожди. Перезарядка треба мені. Перезарядка. Поки нічого не робимо. Потім я вискакую агресивно. Почув?
Плюс.
Все, я пішов.
Давай.
Открою двері.
Я з типа тільки що підняв G3S.
Та, це того, що цей.
Хорошо. Понял, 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 блядь. Все, меня пиздец.
Я ж казав.
Забрал.
Звідки, звідки?
Бігти ми вже не могли, тому що ХП майже не було. Ми дочекалися броню та поїхали назад на базу. Але ми залишили гелік та лут всередині. Тобто двіж ще буде, і це була лише перша частина.